Ми вже говорили про те, що будь-яка система розвивається лише тоді, якщо в цій системі є необхідна різноманітність. Одноманітність – це смерть системи. Друге, що я хочу сказати, ми не можемо реформувати освіту за методом барона Мюнхгаузена, коли самі себе за чуба з болота. Самі себе ми не реформуємо. Це завдання всього суспільства, не когось там, хто прийде, гарний реформатор, міністр, не. Це завдання всього суспільства. Тому я дуже вітаю, коли у нас з'являються люди, які е, з бізнесу, які з сфери культури, з будь-якої іншої сфери, які беруться за освітою. Хочу познайомити з такою людиною, Ігорем Дідковським, який, ну я навіть не знаю, як його е, коротко представити, і бізнесмен, і філософ, і меценат, дуже багатопланова людина, яка е, пропонує ось таку розумну альтернативу для нашої системи освіти. Е, Родовід, е, назва сама по собі нестандартна, в якій, перш за все, мене, мені імпонують дві речі. Перша річ, вони позиціонують себе як особистісно розвивальна модель освіти, що є супер. І друге, вони не є каргокультними. Тобто вони не пропонують зробити, як у Фінляндії, а вони е, пропонують спиратися на нашу історію, міфологію, традиції, ментальність і таке інше. Вам слово, Ігоря, розкажіть про ці філософські підходи.
Дай Боже всім здоров'я, рясних гараздів посередині літа, зустріч з Віктором Громовим, з колегою, з конкретним колегою, який мене критикує, так як я простий філософ-мрійник. Що я намріяв? В дев'яносто другому році я закінчив філософський факультет Шевченка і своїй майже трьохлітній доньці Зоряні пообіцяв, що як викладач вищого навчального закладу відкрив їй школу. Обдурив я свою Зоряну. Потім через одинадцять років народився мій син Святослав, обдурив сина Святослава, який зараз аспірант Шевченка на філософському. Донька закінчила юридичний, Зоряна народила мені онуків Веляну і Богомира. Цих обдурити не хочу. Родовід, філософія, словосполучення дуже зрозуміло, бо я не знаю, звідки ви, але я по старинки, я від мами. І після розмови з вами і з Оксфордом поїду до мами, бо я кожну середу їжджу до мами. То для мене культ мами, мені навіть коли приходять здавати філософію права, я дуже злий викладач. І коли дитина каже, що вона зранку дзвонить мамі і каже, мама, я тебе люблю, не питає, як погода, як справи, плюс два бали, я це називаю духовна корупція. Філософія права, здається, Гегеля, Канта, Фейербаха, Шопенгауера, філософія мистецтва за два рази. А так з першого разу можна здати, коли за мамку отримаєш два бали. Тобто словосполучення родовід філософію ми пишемо разом, бо не існує, ви правильно помітили, не існує ненаціональної освіти. Це чогось наші міністри тридцять чотири роки поспіль вважають, що вони можуть взяти якусь там модель, якісь там курікули фінські чи якісь там навчальні плани будь-які, і всунуть їх в прокрустово ложе української дійсності. Ну, воно не, не всовується, якщо ви помітили. І це такі, ну, в мене дуже багато людей, фанатів системи освіти фінської, але Фінляндія перша перейшла на те, що ми робимо, скільки дітей, скільки навчальних планів. Ми категоричні противники вливати в дітей, але ми будемо говорити це наступного разу про родовід школу, зараз будемо говорити про філософію. Так от я зрозумів, що розділена свідомість, розділена свідомість самого пуп'янку на чорне і біле, на добро і зло, привела до того, що я особисто в п'ятдесят дев'ять років до сих пір не знаю, що таке добро і зло. Звідси я не можу нікого вчити, тим паче дітей, які всі народжуються світлими, чистими, як табула раса. Я не можу там нічого написати, ні латинкою, ні українкою, ні англійською, тим паче, що було б корисно дітям. Єдине, що я можу, це дати методологію, інструментарій, щоб діти самі розібрались для себе, що таке добро і що таке зло, щоб діти отримали, перш за все, інтерес до себе. Бо що я зрозумів і побачив, що дитини, вона не вчиться, якщо їй не цікаво. А перш за все інтерес мусить бути сам до себе. Тому родовід система, яку впроваджує родовід школа, ми так і називаємося родовід система особистісного розвитку. І тут саме головне – учасників освітнього процесу. Тобто всіх. Батьки думають, що виховує школа, школа думає, що виховують батьки. Нас з Віктором виховувала вулиця, про що говорять наші травми, а зараз виховує телефон. І я всіх питаю, ви туди щось помістили в той телефон? Так от я з командою потратив п'ятнадцять років і чотири мільйони доларів, тридцять п'ять спеціалістів тільки на програму раннього розвитку життя в долонях. Дуже радо в нас буде теж про життя в долонях, і розкажу, як діти з трьох років, бо як в селі кажуть, коли дитина лежить впоперек ліжка, ще вчи, коли вздовж ліжка, вже не вчи. Тобто вони вже невігласами приходять в школу, бо я чітко знаю, що в кожної дитини є хтось, хто її налюбив безумовно. Мене не любила бабця Софія, яка, я був першим онуком на границі України з Польщею, і вона мене навіть не... Я пішов півтора роки, бо вона мене не ставила на грішну землю, і вона мене просто любила. Дід у мене був специфічний, сидів за націоналізм, потім був контрабандистом. Коротше, вся любов дісталась мені. І тому в мене її так багато, що я кажу, любов, беріть, вам не треба, вам не треба. І коли я прийшов після армії гвардії старшиною запасу, і я трошки роз, на пару днів розгубився, і я татові приходжу, кажу, на кого мені вчитися, я не знаю, на юриста чи на філософа. А батько каже, а ти людей хочеш судити чи хочеш вчити? Я хочу вчити. І так я пішов На філософській моя дипломна робота називалась «Чи маю я право бути багатим?». Всі з мене сміялись, бо тоді було кіно «Багатий також плачуть». Всі студенти з мене сміялись, і декан питав, а я маю право бути багатим? Він сказав, ви ні, бо я писав про здатність душі трудитись, яка автоматично приводить до матеріального багатства. Тобто, якщо ти слюсар, сантехнік і класно міняєш туалети, то ти по-любому заробиш на хліб. Якщо ти вчитель, який корисний і цікавий сам собі, бо я не знаю, як ви, а я ходив тільки до тих вчителів, які мені подобались особисто. Вчитель фізики, Олена Никифорівна, вчитель біології, Олена Валентинівна, вчителька історії. Я до сих пір пам'ятаю, класний керівник Козачок Валентина Кирилівна. Це культ українська мова і література, вчився я, вибачте, сімдесят третій вісімдесят третій роки. То мені школа дала все. Я взагалі не можу зрозуміти, чого ми з вами всі попали в такий коловорот, бідний бо дурний, дурний бо бідний. І тому будь-який процес починати без філософії, без філософської доктрини, без уяви про світ, без плекання рідного. Бо я, коли читаю лекції, то в мене ж бувають модні студенти з Київському Шевченка, то вони приїжджають і розказують, ми були в Луврі, а ми були в Метрополітен, а ми були в Прадо. А ті, які бідненькі, сидять, я кажу, а ви не пробували ще до анексії поїхати в село Мирне Мелітопольського району на кам'яну могилу? Там дванадцять тисяч років світовий сервер, там піктогрифи, там піктограми, печера Кози, печера Волхва, печера... Це ж світовий сервер. І вони очі загораються, і потім і багаті, і бідні, поки в нас не забрали Мелітополь, де потерпають батька і, і мама моєї дружини. Але поза тим, ми родовід філософію впроваджуємо, це єдиний спосіб вижити нам як народу. Нас як народу вже не існує. Нас вбивають всякими різними способами. Не мені вам розповідати, що вбивство через вчителя – це саме ефективно, і вони це дуже гарно в них виходить. Тому ми нікому нічого, ми не витрачаємо енергію на те, щоб доказати, що ми самі красиві і сексуальні в селі. Ми кидаємо всю, всю, всю силу на мотивацію вчителів. Четвертий рік поспіль я проводжу всеукраїнський освітньо-методологічний відбір «Родовід вчитель». Об'явив я про нього двадцять третього, двадцять третього лютого двадцять другого року і пішов на війну. Дзвоню, навоювався вже, думаю, що холодно і все-таки, а двадцять третього лютого, бо ця ж бабця Софія, яка мене виносила, вона народилась двадцять третього лютого, я в її пам'ять це хотів зробити вчителям такий подарунок. І все-таки, незважаючи на війну, ми перший раз винагородили тридцять вісім вчителів, отримали двадцять тисяч гривень кожний, прямо в е, актовому залі Шевченка, в присутності ректора, заступників міністра, Київської камерати, всі були в вишиванках і пили шампанське, і всі зрозуміли, що є люди, які люблять вчителів. У мене є такий вчитель Давид Кузьмич з Львівської області Богуслава. Так він третій раз виграє, вчитель технології. Позивний у нього туз, я всім вчителям даю позивні, як в армії. Тому, ну, наша філософія дуже проста. Що таке родовід? Знай свій родовід. Я свій родовід знаю до тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Тато, коли був живий, він навіть умудрився відновити могили до дев'ятого коліна. Тобто, коли ти знаєш свій родовід, ти маєш родову силу. Не один раз мене спасало. Ну, мене навіть астрологія говорить, що мене бережуть родові теми і родичі бережуть, бо я з них складаюсь. Потім май родові знання. Дуже важливо знати, хто твій дід, прадід. Дуже важливо, наприклад, мій дід один закінчив Віденський університет, а один закінчив семінарію. Один був священником Московського патріархату, а другий був керівником железнодорожної станції. Тобто я мікс священника і капіталіста, священника з Черкащини, капіталіста з Львівщини, і получився щось таке філософ, не філософ, але я точно знаю, що я українець, і мені належить ціла концепція «Україна – це я». Бо знаєте, як грузин приходить в роддом і питає: доктор, у мене син? Ні. А хто? Він навіть допустити не може, що в нього донька народиться. Так і я всім кажу, Україна – це я, це ніякий не президент, це ніякий не прем'єр, це ніякий не політик. От який я, така Україна. На жаль, я не дуже, того моя Україна потерпає, але це двигун моєї претензії самої до, самого до себе. І ця претензія мене вивела на родовід філософію, яка має неймовірний інструментарій, який складається з культурно-освітньої екосистеми «Родовід світ». Це будемо говорити про школу наступного разу. Тепер я вам розкажу, що входить в «Родовід світ». «Родовід світ» – це таке громадське об'єднання «Родовід світ», яке заснували митці трипільської культури, брати Капрановичі, Дмитро був живий, я е, і моя родина. І це дуже потужна організація, яка займається постійно впровадженням родовід філософії. В чому вона заключається? Ну, по-перше, родовід школа має двадцять п'ять амбасадорів по одному в кожній області з найкращих національних університетів. Наприклад, в Києві це Шевченка, очевидно, на Рівенщині це Острозька академія п'ятсот сімдесят шостого року, найстаріша в Східній Європі, на Галичині це Львівський Франка, на Закарпатті це Ужгородський національний, скрізь, на Черкащині Хмельницького університету. Це для того, щоб дітки не боялися, не втрачати контакт, бо ми якраз вчора говорили з Наджіє, то вона каже, що українські університети закриваються від українських дітей, вона придумали цей національний мультипредметний тест, діти стресують, вони не можуть за один раз здати чотири предмети, а ще й наші позакривалися. Я радісно Європейські університети повідкривалися, діти вилітають наші, як пух тополиний з України. Нам що мало сімсот тисяч переміщених, включно моїх внуків, і один і шість мільйонів внутрішньо переміщених, щоб ще випускників, які тікають від армії і від цього жаху, який придумав Моня, як я називаю, вони просто не хочуть цих дітей. Так з ким? Я, знаєте, чи що привела філософія, що власники національних корпорацій, мої друзі, почали вкладати в освіту. Бо я дуже просто говорю з керівництвом ОККО, що хлопці, просто не буде кому заправляти ваш бензин. Я просто говорю з керівництвом Терафуд, який годує молоком, це ферма, молоком, кисломолочкою, містер Гріль, кажу, просто не буде кому їсти. І вони з переляку, ну а хіба що гастарбайтери якісь чи там Східної Азії привезуть, і не буде України як такої. Тобто школа зараз стала найбільшим чинником національної безпеки, школа зараз стала найбільшим чинником національного розвитку, і це все вчителі.
Пане Ігоре, це чудово, що ви ось цей соціально відповідальний бізнес е, намагаєтесь якось просвітити, підтримати.
Ну,
І е, дійсно школа чинник національної безпеки. Давайте згадаємо Франка, школа починається з учителя, учителем школа стоїть. От ви сказали про те, що е, ну, для вас вчителі важливі, це не просто лозунг, а є чітка конкретна підтримка. Е, я б дуже хотів, щоб ви дуже коротко сказали, родовід учитель, який він в вашому уявленні, який би відповідав тій філософії, яку ви проповідуєте, і як ми можемо такого вчителя, скажімо, підтримати, мотивувати і таке інше. Родовід учитель.
доповідаю конкретно. двадцять другого липня цього року буде об'явлений четвертий всеукраїнський відбір «Родовід учитель». Там перша ітерація – анкета. Якраз анкета, вона відсіює тих, хто не є національно-центричними джерелами. Потім буде дві вимоги. А. Вивчить сервіс універсал родовід системи особистісного розвитку, і Б. Дати варіанти впровадження родовід, родовід музею в місцевих школах за, за самотужки дітям і батькам. Там мінімально, не треба ніяких затрат, тільки щоб вони були горді, що вони в своїй місцині, хтось історію свою знає, хтось рушничка принесе, хтось якийсь там борщик принесе. І будуть визначені знов переможці. Два роки я давав премію, минулого року я почав їх вчити і видавати сертифікати. Сертифікати ті мене отримують, вони отримують конкретну платню. Більш того, вони є в мене горе, вони потім не хочуть нікуди йти. Що ні, Вікторія Маджі, вони сидять, махають, що диплом. О, покажи, це твій, Вікторія принесла. Показує, як він виглядає минулого року. Вони, до речі, в нас, бо міністерство дарить подяки, от дивіться, пане Вікторе, не знаю, чи видно, ну тут вона трипільська баба намальована, така красива, родовід учитель, та-та-та-та-та-та. Тобто, ну, ну, я цим горжусь, заступника директора з виховної роботи з середньої школи триста дев'ять міста Київ, переможець звітні методичного відбору. Таким чином я їх не втрачаю, бо мені без них нічого не зробити, я не впроваджу родовід систему, бо що я зрозумів?
Я ніколи не надіявся на державу. У мене, по-перше, держави немає, як і у вас, бо я сам захищаю свою хату, сам лікую свою маму, сам вчу своїх дітей і внуків. Я привик сам. Сам поставив трипільську маму вісімнадцять тонн на Майдані, бо мені було соромно, що українці не привітали неньку, і тепер уже стоїть цілий рік трипільська ненька. І військові придумали цілувати її, щоб потім не загинути на війні. Так само з родовідчителями.
Пане, я, я тут з вами абсолютно згоден сподіватися на те, що десь манна небесна впаде, держава все повирішує.
Ми будемо...
Освіту реформувати можна тільки знизу. Ми бачимо, що всі ті спроби зверху ні до чого не приводять. Ще одне останнє у мене запитання, бо у вас саме прозвучала згадка про Універсал онлайн. Я дуже шаную Валерія Олександровича Киричука, і коли е, критикують академію, я кажу, але там є Киричук, який запропонував цю систему, і е, як побачити, е, що розвиток відбувається всіх учасників освітнього процесу, як це відстежити, лише в Киричука є напрацьована технологія з українських, є закордонні, там УАЗЕФ Foundation, ще щось, і в нас Киричука. У вас, я так зрозумів, відбулася синергія ваших підходів і підходів Киричука. Якщо можна, е, ну, мабуть, ця синергія певний якісний прорив дає, так? Я розумію.
Ну, по-перше, ви однозначно, це є синергія, гармонія, бо коли я один із родовід... А, я ж не сказав, що в мене родовід учителі бувають академічні, це ті, до яких ми звикли, які в школах викладають. І в мене бувають унікальні родовід вчителі, це вчителі-мільйонери, в більшості доларів, які читають космічна екосистема, які читають нанотехнології, наноматеріали, для того, щоб я дітям показував ай ті-стартапи, органічне сільське господарство, що вчитель – це не ботан. Вчитель – це дуже гордо, і я показую живі приклади. Коли приходить мільярдер-вчитель е, і читає лекцію про органічне сільське господарство, повірте мені, люди згадують про городи, про паї, про те, що і вони вже хочуть займатися цим органічною освітою, як органічним сільським господарством. Синергія тотальна, ми повністю е, видозмінюємо сорокалітню роботу Киричука, повністю адаптуємо її. Хоча ви не вірите, але ми, я роблю спробу зверху і знизу. Я хочу знизу через вчителів і мотивацію вчителів, через бі ту сі, через мотивацію самих дітей і батьків, бо зараз раніше були замовниками освітніх послуг батьки, а користувачами діти. А зараз все більше стають замовниками і користувачі діти. Тому в мене основний удар, і я вас запрошую вже, користуючись першою нагодою, п'ятого жовтня цього року буде родовід свято вчителів, моє розуміння, як взаємодіяти з вчителями. Буде тренінг, якраз будуть об'явлені родовід вчителі дві тисячі двадцять п'ять, і ми всі зустрінемося віч-навіч, пообнімаємося, послухаємо розумних людей, презентацію Киричука, родовід команди, отримаємо сертифікати, вип'ємо шампанське і підемо слухати хор цього Хор Вірьовки і Київську камерату. Це у мене так завжди буває. Бо я що? Україна – це я. Дякую вам за час, пане Вікторе. Вибачте, що перебрав трошки часу.
Чудово. Якщо можна, на завершення нашої розмови, родовід система – це перше, друге, третє, три речення.
Родовід система – це особистісний розвиток, від особистісного розвитку конкретно взятої дитини до особистісного розвитку родини, громади, прямо до стратегічного розвитку держави. Інше я не бачу взагалі. Тобто, ну і толку, що ми зробимо вундерманів, там, розумних мільйон з вами вивчимо. Якщо ми не вийдемо на взаємозалежність, це робиться вперше. Я ненавиджу політичне державотворення. Для мене політика – це різновидність, я вам казав, венеричних захворювань. Я займаюся державотворенням на рівні громад. тисяча чотириста шістдесят дев'ять громад, вони можуть собі уявити розвиток свій через розвиток дитини. Бо інакше кому ми розвиваємо громади і країну? А тепер будемо для дітей. Виконується перший раз в історії людства. Оце родові система. Особистісного розвитку учасників освітнього процесу, дитини, родини, громади, країни. Честь маю.
Дякую за розмову. Далі буде. Продовжимо знайомитися з альтернативою.
Далі буде.
І е, коли є альтернатива, е, завжди є е, можливість вибору, аналізу, дискусії. Е, і це чудово, що такі люди є, які альтернативу нам пропонують. Дякую дуже, пане Ігоре.